Завдячуючи спільній гарній співпраці Уманської міської ради з обласним відділенням Червоного Хреста, ми сьогодні маємо в ка пе «Уманьводоканал» тринадцять гарних генераторів потужністю від десяти до сорока кіловат. Це допомога понад п'ять мільйонів гривень, яка надійшла сьогодні на наш водоканал.
Ми всі з вами повинні розуміти, ці генератори сьогодні будуть розставлені по всім об'єктам водоканалу, і це нам дасть змогу у майбутньому забезпечити водопостачанням всіх мешканців нашого міста на випадок відключення, не дай Боже, електроенергії. Але ми повинні з вами ще й не забувати, що частина цих генераторів дасть можливість забезпечити наше місто і водовідведенням, що не менш важливо. І ось сьогодні уже перший генератор ми один повеземо встановлювати на нашу підкачуючу насосну станцію, яка розташована за адресою по вулиці Комарова, п'ять А, біля постраждалого будинку. І від сьогодні він вже буде готовий до роботи на випадок, не дай Бог, якихось надзвичайних ситуацій. Ми вам дуже дякуємо і надіємося ще на допомогу.
Звісно, вона.
Можливо, ви ще якісь і насоси даєте. Ми все приймаємо, нам все потрібно.
Наших партнерів.
<laughs> Дякую. Ірина Григорівна.
Дякую.
Дякую. Угу.
двадцять дев'ять кіловат генератор. Від нього можна заживити електроенергію невеличку насосну станцію, яка буде подавати воду десь тисяч чотири-чотири з половиною жителям.